Так.
Я зробив зйомку, зйомка в мене тут є. Там виправити орієнтовною площею не 15, а 16, додати ще гектар. Тому що там виходить більша площа. От в мене є парк. 4 роки тому така сама сесія, тому я перебивав. От була сесія 4 роки тому, 25 лютого 2010 року, де вписали, зробили, написали, дати дозвіл, не вписали вулиці Спортової. І я хочу, щоб були обмежені всі вулиці: Спортова, Незалежності України, Широка і Курортна.
Паркова. Паркова.
І щоб в рішенні було чітко вказано.
І Паркова.
Паркова. Олексій Степанович, ще в мене одне питання на рахунок фінансування. За ті бумаги, от тут є робочий проект, робив член виконкому пан Лаврін. Були проплачені кошти. Не знаю, скільки там, 80 тисяч лише на
61.
Ну, я рахую, щоб дати йому, щоб ті гроші не пропали, нехай зараз, щоб то не відкладати, тому що мав робити виконком. І ще одно, були ще поступлені кошти від доброчинні пожертви.
Не було. Був протокол тільки.
Я вам прочитаю, то є ваші слова.
Протокол є, але коштів немає.
Рішення 951. Слухали про вилучення частини земельної ділянки з користування релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату Свято-Введенської церкви. Доповідає Кордюк, вирішили. Далі слухали про надання дозволу на виготовлення містобудівного обґрунтування земельної ділянки осіб ОСІБ Ренесан Брюховичі, доповідає Кордюк. Виступили Лацик, вилучаючи дві ділянки, яке призначення ділянок по 15 сотих. Олексій Степанович Процик. Реверс надало спонсорську допомогу церквам в одній церкві і другій селища Брюхович, а також профінансувало проектну документацію парку імені Богдана Хмельницького. Тож ваші слова. Я знаю, я був присутній, я отут сидів, і кошти, не знаю, куди ті кошти ділися, але я б хотів, щоб ті кошти були повернуті і щоб вони дійсно пішли на парк.
Так воно проектної документації не було. Ми заплатили за містобудівне обґрунтування.
Ну а куди ті кошти ділися? Доброчинні.
Та нікуди вони не ділися.
Є вони?
Ну а як же?
Ну то добре, ви то питання проконтролюєте.
Олексій Степанович, там є один варіант. Містобудівне на 83 тисячі то не коштує.
60, 61.
А? Ні, ну як 60? 83 вроді.
Ні, 61.
Ну ми то вияснимо, але мається на увазі, що ціна дуже, дуже золота для містобудівного обґрунтування.
Яку виставили?
Казнокради є.
Добре, то що з парком робимо?
Які
Голосуємо чи ні?
Тільки 16.
Вносимо на 16 сотиків і голосуємо.
Так.
Там площі 15.
То 16 є, я зйомку зробив.
Я читав твою заяву, що ти 15.
Правильно, після того, як я написав заяву, я зробив зйомку.
Чого?
Я написав заяву.
Теж зйомку є.
Я тобі зараз зачитаю, я тобі зачитаю заяву.
Балаган робити.
Зачитати тобі заяву.
15, 16, 15. Я маю, то що я маю
Хвилинку, то, що ви маєте, тут дуже добре. Лишіться, пан, хвилиночку. Хвилиночку. Містобудівне обґрунтування розроблено 2010 року, за що ми заплатили кошти 15,8 гектарів. Про що ми говоримо?
Ну та ми ж домовилися, 16 гектарів вносить.
Правильно, орієнтовною площею, звідси ми зняти не можемо. І обмеження.
Так, а про що ми споримо,
Та ми споримо, ми просто договору депутатам, які не
Ставлю на голосування.
А хто це
було 18 гектарів.
Ні, ні, 14.
Я!
Та як 14, 15, 16, ніхто не знає, скільки є.
Я. Так. Я буду сама.
Чекай, чекай, чекай. Ніхто не знає, скільки навіть є. 15, 16.
Є, ну є.
Міська винесла квадратних метрів.
Громада
А ти що там ділянку хочеш?
Я
Да, в парку. Ні, не маєш, це парк.
Там парк. Там парк.
Ставте на голосування.
А що десь має право, я не маю.
Полі будуйтеся.
Дівчата, Юля,
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування.
А чому на громадське слухання не викликати?
Да, народ
На громадське слухання. Пускай громада рішає.
І що громада має?
Що з цим робити?
З парком?
А вони потім візьмуть 20 мільйонів.
Що кому на 20 мільйонів вкрасти, це не важко.
Яких 20 мільйонів?
Леся, що вчорашнє, чи що?
Ставте на голосування. Хто за
Ні, я після вчорашнього.
Нас до зараз побачимо. Хто що.
Так що, слухаємо пана Жураля і на громадське обговорення.
Я взагалі
Олексій Степанович, це парк був ще за Польщі.
У нас уже куча парков, ребята. Стоп! У нас тут один парк, второй.
Слухай, що тобі? Ти розумієш? Секунду, ще я. Ну, що ти претендуєш? Ти розумієш парк? Парк він заснований спокон віків, скільки...
Він ще за Польщі був заснований.
Тебе ще тут не було, ти знаєш, де...
А нащо мені Польща?
А тобі ділянку дай, ні, ділянку дай. 15 соток.
Я раньше тебя.
Бедлота.
Я раньше.
Ну то парк був. А що ти хочеш, щоб парк ділянку дали?
Маєш,
Там ханики наркомани.
Хочуть, ви де собі ділянки порозбирали тут вже за
Я собі взяв ділянку ти.
А що
Я
У
Ставте на голосування.
І то, і то.
Кожен депутат має
Пусть половина парка.
На громадське обговорення, нехай народ.
На громадське.
А як ви ті громадські обговорення собі уявляєте? Як мають
У нас положення нема про громадське обговорення.
Як вони повинні виглядати?
Положення нема про громадське обговорення.
Тут
В законі в нас.
Тут може мешканці не знають, про яку мову йде парк, про який парк йде мова. Богдана Хмельницького, ви знаєте, що той парк був заснований ще до нас з вами.
Богдану
В 1901 році.
Але є дуже така ситуація. Розроблено містобудівне обґрунтування, то було обговорено не одною каденцією, а двома каденціями. Я прошу ставити на голосування. Розумієте, якщо хтось не розуміє, значить хай піде в селищну раду, розкриє креслення.
Ваші слова.
Був заснований, ти от зараз зайди в цей парк, подивися, там наркоман хрен зайде.
Так піди поприбирай.
Всі там
В Киеве 5 гектаров, Центральный парк, в Киеве 5 гектаров, а Брюховичах 15.
І то я прошу поіменно.
Поіменно голосування. Правильно, поіменно. Картократів ми зараз побачимо.
І тих, хто готовий з парку зробити земельні ділянки.
Дайте послухати депутата. Ви можете послухати депутата чи ні?
Я и на Майдане был. И в Киеве я ездил.
Ви знаєте, яка в нас зараз в країні ситуація, в нас в країні війна. І буде повернення бійців з АТО. І щоб потім не було такого, що ми будемо розмахувати плечами, що у нас в Брюховичах немає земельних ділянок.
Нема землі. Зато є парк на 15
Передбачено законодавством. Значить, також є сім'ї малозабезпечені, які не утримували, і в принципі в нас немає гектарів таких гектарів, які ми сказали, що вони можуть бути в нас на резерві. Значить, я пропоную або це питання наразі не розглядати до закінчення АТО.
Друге,
Зоряна!
Пан Лазар, вас ніхто не перебивав.
Богдана Хмельницького, який треба зберегти для
Олег, ти будеш зараз говорити.
Вислухайте людину!
Значить, щоб потім просто ми знали, наскільки нам треба землі, або проти парку ніхто нічого не має. Але 10 сотиків на парк, а 5 сотиків резерв. На бійців.
Зоряна, 20 гектарів розробили детальний план території на Львівській. Бенько, Куб'явка, Денисюк платники. 20 гектарів землі.
Там зараз покажете, земельна ділянка є.
Детальний план відкрийте.
Центр Брюхович.
Я не даю
І ви пропонуєте там земельну
Покажи детальний план території вулиці
Рішення є, минула каденція прийняла, тільки ми
Ні, давай зараз.
Зоряна, не слухай нікого, Зоряна.
Для одних земля є, для других немає.
Для всіх має бути. Для всіх має бути земля. Для всіх має бути.
Можна пропозицію? Знести селищну раду, побудувати там висотку. І всі люди
Зоряна, 20 гектарів землі на Львівській розробили на детальний план території.
А можна виділити хоч гектар чи два?
Так ж виділили 20 сотих, розробили детальний план, 6,7 гектара під забудову дали. Під АТО.
Дайте хвилину увагу. Пане Зиновій. Пане Ігор, Бобер, пропозиція комісії є чіткою.
Правильно сказала.
Винести дане питання на розгляд і проголосувати за
Правильно.
Леся Омельянівна, ви як? Ви за парк чи ви за парк?
Так ви зараз побачите. Чого ви читаєте кожного окремо? Буде голосування.
А ти прийди на комісію, подивися, де хвилинку.
Давайте все.
От є.
Хто прийде, буде просити?
Ти цікавилася місто
Афганці приходили, скільки їм понадавали? Дуже їм давали. Нічого їм не давали.
Я би попросила уваги тільки... Ні, я секунду тільки уваги. Щодо АТО, Зоряна. Перед буквально першими питаннями було розгляд детальних планів територій. Олексій Степанович говорив про 20 гектарів. З них, з тих 20 гектарів детального плану, 6,7 під забудову. Кожен має інтернет, кожен може заглянути. Там біля 40 з гаком ділянок по 15 сотих.
Є пропланована земельна ділянка, ніхто не роздає.
От! Але в перспективі для АТО.
Якщо можливо, це мені
Так навіщо парк трогати?
Не
У нас є голосуючого 5,7.
Ви говорите.
Ставимо на голосування.
Пане Гаврушко, я зараз попрошу, щоб вас вивели. Ну що ви кричите постійно? Вже ви почали кричати. Так я ставлю. Ви дасте поставити, як ви кричите, кричите. Хочу бачити. Та там стоїть міліція. Що ви кричите? То до мене, то до Зоряни.
Це де міліція?
До вашого колеги.
Поіменно.
Ні, ну от мужчина задав питання. Є списки людей, які знаходяться в АТО?
Є.
Скільки їх?
Є.
31.
31. І всі 30 вони прийдуть.
26.
Для
20 військових.
Голова екологічної комісії каже парк віддати, то піпець, я ще такого не чула.
Ставлю на голосування.
Кажу, є.
За дане рішення земельної комісії про створення парку орієнтовною площею 16 гектарів. Всі чули? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто проти? Хто утримався? Двоє. Рішення прийнято. Наступне прошу.
Затвердження зміни цільового.